Субота, 20 грудня, час новин на 11-му. У наступні півгодини про ключові та важливі події на Дніпропетровщині. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. А далі у випуску розкажемо про таке. Шахедна атака по вокзалу. Про наслідки обстрілів Дніпропетровщини цього тижня на початку випуску. Шматки цегли, що будь-якої миті можуть обвалитись на голови перехожих, і це у самому центрі Дніпра. Чому?
Було багато випадків, коли елементи конструкції падали людям, як з цього боку, так і з вулиці Михайла Грушевського.
І пекельні перці, найгостріші в світі, вирощують у Кривому Розі. Хто і навіщо? Дочекайтеся.
Я зрозуміла, що моє хобі, моя розрада може перерости в бізнес.
Випуск починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу, далі у нашому дайджесті.
Під ворожими атаками знов Дніпропетровщина. Агресор вдарив по Нікопольщині, застосував FPV-дрон по Марганцю. Горіла будівля, що не експлуатується. А Васильківську громаду Синельниківського району росіяни атакували безпілотником. Понівечені приватна оселя і господарська споруда. Тим часом наша ППО в небі над областю ліквідувала три ворожі БПЛА. Восьмеро людей загинули, щонайменше 30 поранені. Частина людей перебувала в автобусі, що опинився поруч з епіцентром атаки. Окупанти завдали ракетного удару по порту Південний на Одещині. Є влучання в резервуари. На парковці неподалік спалахнули вантажні автомобілі та легковики. Усі пожежі ліквідовано. І вже вкотре під ворожою атакою опинився міст у селі Маяки. Ця переправа – єдиний шлях, який з'єднує Південну Одещину з рештою України.
Тут наче балка ціла, а тут, звісно, трохи полки погнуло.
Окупанти масово обстріляли з реактивних систем залпового вогню два райони Херсона. Під удар у Корабельному районі потрапив 16-річний хлопець. У нього діагностували мінно-вибухову травму, контузію, гостру реакцію на стрес. Також травмована літня жінка. А у центральному районі поранення отримали троє поліціянтів. Одна людина постраждала на Харківщині через ворожі удари. Проти мирного населення російські війська застосували безпілотники різних типів. Під обстрілами перебували Куп'янський, Ізюмський район, а в Чугуївському в селі Металівка ворожий FPV-дрон вдарив по цивільній автівці. Машина згоріла. Опіки отримав 43-річний чоловік. Загалом ворог атакував Україну трьома балістичними ракетами «Іскандер-М». Також скерував 51 ворожий БПЛА. 31 з них збили сили ППО. Зафіксовано влучання ракет та 20 ударних БПЛА на 15 локаціях.
А Генштаб повідомляє, що уражено військовий корабель «Охотнік» та інші об'єкти ворога. Повідомляється, що корабель здійснював патрулювання у Каспійському морі неподалік нафтогазової видобувної платформи. Декілька українських дронів влучили у нього. Також уражено бурову платформу на нафтогазовому родовищі в Каспійському морі. Об'єкт належить компанії «Лукойл». А невідомі дрони атакували російський Новозибков, що на Брянщині. Ймовірно, там сталося ураження складу боєкомплекту, через що здетонувала зброя. СБУ уразила два російські СУ-27 на аеродромі Бельбек у Криму. По ворожих літаках поцілили далекобійні дрони Центру спецоперацій «Альфа». Один з них з повним боєкомплектом готувався до бойового вильоту. Його знищено. Орієнтовна вартість уражених літаків близько 70 мільйонів доларів. І сили оборони провели спецоперацію біля Покровська. Знищили танки, зенітно-ракетний комплекс «Оса» та бойові броньовані машини. Противник планував використати цю техніку в штурмових діях на Покровському напрямку. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Шахедна атака по залізничному вокзалу. Цього тижня мешканці П'ятихаток на Дніпропетровщині пережили жахливу ніч. Росіяни прицільно атакували залізничну інфраструктуру. Потужні вибухи у місті лунали аж до ранку. Внаслідок обстрілу була потрощена будівля вокзалу, що є пам'яткою архітектури. Про страшну ніч та наслідки обстрілу наш сюжет.
Розкидані уламки, вирви від смертоносного дрона та потрощена міська інфраструктура. Такий вигляд має залізничний вокзал у П'ятихатках на Дніпропетровщині. Власне, російський дрон впав просто поруч з адміністративною будівлею. Тут вибито геть усі шибки, потрощено фасад будівлі. На щастя, усі залишились живі.
Кабінет ДС, технічна контора, чергові по парку.
В Укрзалізниці офіційно повідомили, росіяни цілеспрямовано атакували залізничну вузлову станцію. Проте потяги не постраждали, бо стояли на безпечній відстані від зони атаки. А працівники, що чергували вночі на станції, встигли спуститися в укриття.
Всі люди були виведені і проведені у нас є тимчасове укриття. Ви бачили, всі працівники і вокзалу, і пасажири, всі знаходились там.
Олена Анатоліївна показує нам вокзал після обстрілу. Це історична будівля, яку звели у 1898 році, і вона має статус пам'ятки архітектури міського значення.
Тут немає вікон по обидві сторони, південна, північна. Пострадала у нас каса, вікно, бачите, яке є там. Пострадала у нас покрівля. Само собою, з Миколайчика ще стоїть, з подарунками. Вціліла ялинка, вцілів наш камін. На жаль, будівля пострадала.
Залізничники кажуть, щойно дозволила безпекова ситуація допомогти ліквідовувати наслідки ворожої атаки. На понівечений безпілотниками вокзал прийшли навіть ті працівники, в яких був вихідний.
Хоч і рух потягів відновили настільки оперативно, як змогли, приміські поїзди курсують протягом дня із затримкою, говорять пасажири.
Чекаю потяг, який запізнюється вже на час. Напевне, із-за ночних прильотів. Було сьогодні дуже громко. Да, то думала, що тут на вокзалі похуже, звісно.
Жителі П'ятихаток розповідають, вночі було дуже гучно і вибухи лунали майже безперервно. Російська атака на місто тривала аж до самого ранку. В Укрзалізниці кажуть, наразі не можна точно сказати, наскільки масштабні збитки після обстрілу. Так само, як і визначити строки, коли відновлять будівлю вокзалу, яка до того ще й пам'ятка архітектури.
Ворог, певно, біситься, що залізницю не здатен зупинити та ніяк не покине боротися із вокзалами та станціями, електричками, підстанціями. Дякую всім залученим в оперативне відновлення.
На випадок чергових затримок через безпекову ситуацію в Укрзалізниці нагадують, усі відхилення від розкладу можна дізнатись на спеціальному вебсайті. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
А він потрапив під атаку FPV-дрона, отримав важкі поранення, але вижив. В одній з лікарень Дніпра рятують бійця, який постраждав під час оборони Дніпропетровщини. Що захисник пам'ятає про удар ворожого безпілотника, хто надав йому першу допомогу та які плани він будує на майбутнє, далі в нашому сюжеті.
Ну що, ну это точно я щось почув, то FPV було, это 100% FPV було. То 100% було FPV, потому що вона только зажужжала, это ж 2 секунди дело.
Бійці пересувалися на позиції, як раптом почули характерний звук. У Семена та його побратимів поцілив ворожий дрон.
Прийшли суміжники і накинули турнікети, взяли нас, перетягнули. Це добре, що не почали нас добувати.
Захищаючи Дніпропетровщину, Семен дістав важких поранень. Боєць втратив ногу. У військового численні відламки у тілі, перелами ребер та правого передпліччя. За життя Семена нині продовжують боротися в одній з лікарень Дніпра.
Ще багато операцій. Ще, скоріше всього, будемо проводити ампутацію, тому що ми розуміємо, важко там на стабпункті зробити все вдало. Ще будуть операції. Наші травматологи запланували операції по руці. Ну і вся терапія, яка буде стабілізувати його стан.
Свій порятунок Семен пам'ятає уривчасто. До лікарні його доставили з численними травмами і пораненнями. Уражені кінцівки збирали майже по частинам.
Я хотел потерять сознание, я не мог, это боль була, она вот, ось була, вот так от. Все боліло, от, ось тут було два турнікети, тут був турнікет, і тут був турнікет.
На початку Великої війни Семен приєднався до лав морської піхоти. Проходив службу на Одещині, згодом у селі Іванівка вже на Дніпропетровщині.
А я не мог, бо я просто не мог це, ну, залишити. Я непогано заробляв собі, ну, все було добре, але ж, ну, я страдав, що мій брат служить, я йому дзвонив, Постійно.
Після одужання чоловік мріє вирушити до Одеси та повернутися до будівничої справи.
Стати на ноги та й, ну, робити якісь речі корисні. Ну, я думаю, що все буде нормально.
Лікарі чекають, коли рівень гемоглобіну бійця повернеться до норми, тоді продовжать його оперувати. Семен залишається бадьорим та повним надій на швидке одужання. Олександр Гладуш, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
Вони ж втратили все у рідному місті, а тепер наново починають життя у Дніпрі. Ще 21 родина маріупольців отримала ключі від соціального житла. Його облаштували у будівлі колишнього студентського гуртожитку. Як виглядають квартири та які перші враження від нових домівок у їхніх власників, докладніше у нашому наступному матеріалі.
Шафи всі. Це комодик такий приліжковий, два ліжка з шухлядами. Вони відкриваються. Речі можна складати, це зручно.
Пані Вікторія вперше оглядає свою нову квартиру. На свій особистий простір чекала понад 3 роки. Жінка-переселенка із Маріуполя рідне місто полишила ще у березні 22-го. Утім, каже, біль від його втрати не вщухає досі.
Пам'ять завжди є і буде. Це не можна забути. Розумієте, ми там родились, ми там жили, у нас було море. Ми навіть спочатку, коли йшли на Дніпро, казали, на морічко підемо.
У жінки велика родина, їх аж дев'ятеро. Але війна розділила сім'ю на два міста – Дніпро та Одесу. У цій смарт-квартирі мешкатимуть Вікторія із чоловіком, її донька та свекруха.
Ми б в багажниках їхали, ну, тому що вибору не було. Треба було тікати як можна. З Маріуполя ми вибрались 18 березня, це після драмтеатру. Ми мимо нього їхали. Жахіття. Ми їхали всі дома по Куїнджі, палали і війська наші, вуличні бої були. Махали нам, щоб ми швидше, швидше, як можна швидше від'їжджали, тому що лінія фронту прийшла до нас.
Нині ключі від соціального житла отримала 21 родина маріупольців. Його облаштували у гуртожитку одного із вишів Дніпра. Нову оселю оглядає і пані Ольга. Тут житиме із сином та невісткою. Жінка ділиться, у Маріуполі вже не мають куди вертатися.
Квартира нету, там даже дома того нету уже.
Мати власний куточок для тих, хто втратив усе, надважливо, зізнаються маріупольці. Тож, аби їх підтримати, в Україні запустили пілотний проєкт «Я Маріуполь. Житло». Задля його реалізації будівлі із державного фонду перетворюють на комфортні помешкання. У Дніпрі в експлуатацію здали вже три таких об'єкти для 455 родин переселенців.
Одночасно тривають ремонтні роботи у Чернівцях, Кропивницькому та Запоріжжя. А вже наступного року в Україні з'являться цілі квартали Маріуполя.
Ми маємо 10 гектарів землі, ми підготувалися технічно для того, щоб розбудувати перший маріупольський квартал в Україні як соціально доступне житло. 1000 квартир нових оснащених з'являться на мапі України.
Потроху заповнюється переселенцями і гуртожиток Дніпра. Тільки у цьому приміщенні житимуть близько 200 родин. А це 600 людей, які вже незабаром матимуть дах над головою. Катерина Нічок та Сергій Озоров. Новини 11 каналу.
А їхній будинок навпаки руйнується буквально на очах, але не внаслідок обстрілу. Шматки бетону будь-якої миті можуть впасти просто на голови перехожих. Мова про аварійну чотириповерхівку у самому центрі Дніпра, яка до того ще й пам'ятка архітектури. Комунальній проблемі не одне десятиліття, однак вирішувати її не поспішають. Чому? Хто має утримувати будинок у належному стані та кому доведеться відповідати, якщо раптом хтось постраждає внаслідок цеглопаду з аварійної будівлі? Про це в матеріалі Марка Ручки.
Численні шматки цегли, що будь-якої миті можуть обвалитись на голови перехожих. У такому небезпечному стані покрівля старого будинку у самому центрі Дніпра, а точніше аварійна надбудова на даху цієї чотириповерхівки.
Сипеться. В принципі, можна розібрати дім по цегликах.
Жителі говорять, будинок давно в занедбаному технічному стані, бо не бачив капремонту не одне десятиліття. Фасад розсипається буквально на очах. Місцеві додають, цегла з чотириповерхівки вже неодноразово падала просто на пішохідну частину.
Було багато випадків, коли елементи конструкції падали людям, як з цього боку, так і з вулиці Михайла Грушевського.
Так, ще у 19-му році за цією адресою Грушевського 5 частина аварійного фасаду буквально обвалилась на тротуар. Бетонні шматки впали просто на перехожу. Тоді дивом все не закінчилось трагедією. Постраждалу жінку ушпиталили із саднами та забоями руки і ноги. Після цього приголомшливого випадку місцеві уклали договір з управительською компанією. Сподівались, новий розпорядник не затягуватиме з ремонтами.
Спочатку ми були під керівництвом «Жилсервіс 5», звертались, потім ми перейшли до управляючої компанії. Ми звертались до неї, аварійна сервісна служба.
Утім, і тут не склалось. Багаторічну комунальну проблему, яка будь-якої миті може призвести до надзвичайної ситуації, нові управителі теж вирішувати не поспішали.
Гаряча лінія говорить, звертайтесь до керуючої компанії. Керуюча компанія, звертайтесь на гарячу лінію.
і куди звертатись.
Аварійна сервісна служба – це управительська компанія, з якою жителі проблемної чотириповерхівки підписали договір. І згідно з документами, які опинились в розпорядженні 11 каналу, АСС – управитель багатоквартирного будинку. Тож чи зобов'язана саме ця компанія брати на себе відповідальність?
Ми сервісна компанія, яка обслуговує винятково по договору. Так, співвласники нас найняли, да, на окремі види послуг і уклали договір. І в рамках цього договору ми надаємо послуги. Нас співвласники на капітальні ремонти не уповноважували.
Тобто управительська компанія виконує лише ті роботи, які прописані в контракті. Капремонт у цьому переліку відсутній.
Всі співвласники, власники квартир та нежитлових приміщень у багатоквартирному будинку на праві спільної сумісної власності є власниками всього майна будинку.
Виходить, власники усього будинку, в тому числі і нежитлових приміщень, мешканці чотириповерхівки. Тож хто саме відповідатиме, якщо раптом фасад знов обвалиться на перехожих?
Мешканці будинку, які є власниками квартири, вони є власниками і будинку, вони є власниками і загальних зон користування, і безпосередньо всього будинку. А відповідно, якщо щось станеться, то вони несуть відповідальність цивільно-правову і кримінально-правову
І друге питання – хто врешті має провести капітальний ремонт у багатоквартирному будинку?
відповідальність. Якщо у вас течуть труби, якщо у вас проблема з фасадом, з крівлею, з альтанкою, з іще чимось, це ваша безпосередня відповідальність. І ви зобов'язані утримувати цей будинок. Хочете ви цього чи не хочете, але такий закон.
Аби вирішити комунальні питання такого масштабу, кажуть фахівці, можна створити ОСББ і подати заявку на муніципальну програму співфінансування, оформити комерційний кредит або ж звернутись по допомогу до місцевих депутатів. Ще один момент – ця чотириповерхівка – пам'ятка архітектури місцевого значення, і її стан теж зона відповідальності власника.
Статті закону 24 про охорону культурної спадщини написано, що власник зобов'язаний утримувати пам'ятку в належному стані.
В міському управлінні з питань охорони культурної спадщини кажуть, на зараз радять управительській компанії вжити хоча б мінімальних заходів, затягнути фасад сіткою, аби шматки будинку не падали на тротуар. А на майбутнє, щоб реставрувати весь будинок, мешканці мають подумати про гранти або ж програми співфінансування. Марко Ручка, Олександр Довгань, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Буквально постали з попелу. У Дніпрі відновила роботу студія «Контрабас», яку масованим ударом шахедів знищили росіяни місяць тому. Тоді згоріло все – і павільйони, і дороге обладнання. Наша знімальна група побувала на першому занятті у новому місці. Хто підтримав кіношколу для дітей, який новий оберіг тепер у «Контрабаса» та про що буде їхній новий фільм, розкаже Владислав Авдієнко.
Тут була наша киностудия. Тут снимальный павильон был. Гребаная.
За одну ніч перетворили справу життя фільмейкерів на руїни. 18 листопада окупанти атакували ось цю будівлю телецентру у Дніпрі. Окрім редакції Суспільного, тут знаходилася кіностудія «Контрабас». Внаслідок удару вона знищена повністю.
Знищили настільки, що ти навіть не можеш впізнати студію. У мене особисто було бажання не відкриватися.
Засновниця кіностудії Олександра Тесленко й досі не може оговтатися. Каже, внаслідок російської атаки «Контрабас» не тільки втратив усі павільйони, а й дороговартісну апаратуру.
У нас були камери, у нас була дуже велика кількість професійного освітлення, у нас були різні монітори, режисерські монітори, велика кількість звукового обладнання, сотні тисяч доларів.
Але є й те, чого росіяни ніколи не зможуть забрати в українців – підтримку близьких і спільноти.
Така велика кількість студентів, які писали, що нам все рівно, давайте хоч на вулиці почнемо готуватись до різдвяних концертів.
Олександра зізнається, саме учні кіношколи повернули надію на нове життя «Контрабасу». Ось вони всі разом наряджають нову ялинку. Попередня, яку прикрасили за лічені години до російського удару, згоріла під час пожежі. Олександра показує нове приміщення кіношколи. Воно в 10 разів менше за зруйноване. Його орендують разом із місцевими контент-креаторами.
До 30 стільців, ялинку ми купили, купили синтезатор.
Каже, бодай якось облаштувати простір змогли завдяки донатам українців. Після російської атаки у соцмережах зібрали понад 300 тисяч гривень. У новому приміщенні вже стартували перші уроки.
Було дуже сумно, коли Русня розбомбила той контрабас, але ми не зламні духом, ну і я радий, те, що контрабас знову почався.
Вивчають вокал, сценічну мову і грим. Поки до занять повернулись 80 учнів курсу «Кіноактор». Фільммейкери ж не займаються, бо банально знімати нічим.
Це такі дуже великі суми, звичайно, донатами це ніяк не покриєш. Професійне обладнання – це точно я буду шукати фонди, щоб купити.
Олександра сподівається, що за участі благодійників вони повернуться й до головної справи «Контрабасу» – зйомок фільмів. Зокрема, вже ділиться мріями про нову стрічку.
На Різдво обіцяють сніг. Це новорічний сімейний добрий фільм. В В цьому році виграла від Міністерства культури Італії 83 тисячі євро, щоб зняти цей проект. І зараз чекаємо фінансування 20 мільйонів від Держкіно. І сподіваюся на те, що в 26-му році ми запустимо знімальний процес.
Почесне місце у фільмі займе новий оберіг контрабасу – дідух, який дивом вцілів у масштабній пожежі.
Навколо цього дідуха згоріло все обладнання, а він із соломи, і різних колосків, і він не згорів.
Владислав Авдієнко, Євген Дрозд та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Насамкінець про найгостріші сорти перців у світі, які вирощують у Кривому Розі. Наступна історія про бухгалтерку з 30-річним досвідом, яка стала на шлях розвитку власної справи. Криворожанка Олена Гош вирощує супергострі перці. Їх у жінки більше ніж 30 сортів. Є серед них і екземпляри навіть з книги рекордів Гіннеса. Як жінка перетворила хобі на справу життя під назвою «Пекельні перці» та як планує вивести українську продукцію на японський ринок, розкаже наша Ілона Івченко.
Оце приматалії, так, ну, розповідає також, що відгуки такі, що він б'є з ноги. Тобто ти його береш в рота, і він одразу вибухає гостротою.
Я у них просто закохалася. Так криворожанка Олена Гош описує своє захоплення вирощуванням гострих перців. Плекання рослин завжди було для неї розрадою. Каже, вирощувати такі смаколики їй підказав син. Він і є найбільшим поціновувачем гострого у родині.
Мій син пожартував і сказав: вирости мені перці з книги рекордів Гіннеса. Я навіть уявлення не мала, що вони мають якусь специфіку, що вони якось не так ростуть. Я замовила в інтернеті 5 насінин Кароліна Ріпер. Раз з книги, так з книги вже. І отримала дві рослинки. Цілий рік я з ним бавилась, але врожай я так і не отримала.
Так з'явилася зацікавленість. Олена почала заглиблюватися у тему, як правильно доглядати за цими вибагливими рослинами. Згодом придбала 14 сортів перців і отримала перший повноцінний врожай.
Гострота перців залежить від створених умов для них. Тобто повинно бути достатньо освітлення, певна температура, певна вологість. І збирати перці треба в певний час. Тобто, якщо ти хочеш зібрати більш гострий перець, треба дати витримку перцю перед цим і залишити його без поливу.
Цьогоріч жінка взяла участь у грантово-освітній програмі та стала на шлях розвитку власної справи.
Я зрозуміла, що моє хобі, моя розрада може перерости в бізнес, і я можу людям, які люблять гостре, я їх називаю гастромани, дарувати щастя, тому що люди, які споживають таку кількість капсаїцина, вони отримують адреналін, дофамін.
За грантові кошти пані Олена звела теплицю з усіма необхідними умовами.
У мене є запас води, яка відстоюється, тобто вона тоді вже не хлорована. За допомогою системи розведена по теплиці крапельний полив і забезпечує рівномірним поливом всі перці. Обов'язково це опалення, якщо ми вирощуємо взимку.
Зараз жінка вирощує більше ніж 30 видів перців, у тому числі з книги рекордів Гіннеса, так звані мільйонники за шкалою Сковіла. А це той самий перець книги рекордів Гіннеса з поетичною назвою «Привид». Своє ім'я отримав через те, що гострота підкрадається повільно, а удар приходить раптово. У пані Олени його навіть декілька видів. Для порівняння, у звичайному халапеньо концентрація капсаїцину, речовини, що викликає печіння, від 2,5 до 8 тисяч за шкалою Сковіла. А у привиді, який вирощує жінка, понад мільйон.
Оцей перчик Левіафан Скорпіон. Я зазвичай збираю відгуки тих, хто дегустує ці перчики. І такий цікавий відгук за нього я почула, каже, про цю гниду мені є що розповісти.
Олена розповідає, сорти перців відрізняються не тільки зовні. Вони мають різний смак і аромат. Її улюбленці – хабанеро, лимон ріпер, страйпі і халапеньо.
Вони всі різні, вони різні за гостротою, вони різні за формою, за кольором, за ароматом, за смаком, навіть різні умови. Одні можуть виростати до 2,5 метрів, інші виростають до півметра і на цьому зупиняються. Колір листя, зовсім вони всі різні, і це дуже цікаво. Я в них закохалася.
Цьогорічний урожай пані Олена вже майже весь зібрала. Перці вона маринує, висушує та робить з них різну продукцію – соуси, джеми та навіть цукерки. Каже, нині триває процес удосконалення рецептури, щоб у подальшому запустити повноцінний бізнес.
Це мариновані перці, це джеми всякі різні, які смакують до різних страв, наприклад, там до сиру чи до молока, також сушені перці, ферментовані перці. На зараз це все триває. І моя мрія – це вийти на японський ринок, тому що там багато споживачів гостренького.
Олена Гош каже, в наступному році планує поповнити колекцію перців новими сортами. Жінка доводить, йти за своєю мрією та перетворювати хобі на справу життя більше, ніж можливо. Головне – не боятися вчитися новому і вкладати душу в улюблену справу. Іона Івченко, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
І про погоду. У неділю у Дніпрі буде хмарно, проте без опадів. Температура повітря вночі 1 градус з позначкою плюс. Вдень вона також сягатиме 1 градусу вище нуля. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.